I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day.
Усім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні будемо говорити про вересень місяць. Але перш ніж розпочати, як завжди, прошу вас підписатися на мій канал. Таким самим чином ми разом з вами популяризуємо український контент. Дякую кожному, хто ставить вподобайки та коментує. Вам окремо дякую. І, звісно ж таки, скажу, якщо вам потрібна особиста консультація, ви можете написати мені на електронну адресу, яка написана під цим відео. Ну що, розпочнемо, як завжди, зараз трошки так загально розкажу, що нас чекає в вересні місяці. По-перше, у нас розвертаються як Венера, яка була ретроградна, і Меркурій, який теж був ретроградний в серпні місяці, розвертаються в прямий рух. Тобто вже наша комунікація налагоджується і, звісно ж таки, фінансові наші моменти життєві, і також і відносини. Я надію, що кожен пропрацював відносини в своїй сфері і зараз уже з новими силами розпочинає або щось нове, або по-новому. І, звісно ж таки, найголовнішим таким акцентом вересня місяця – це розпочинання коридора затемнення, який розпочинається 29 вересня. Тобто це вже початок затемнень, про які ми розпочинаємо говорити, да, тому що це буде такий акцент в нашому житті на 1,5 року. Тому вже зараз, в вересні місяці, розпочинаються ось ці зміни. Хоча, пам'ятаєте, про затемнення я вам казала ще раніше, тобто якась інформація у вас вже могла приходити, і зараз ви вже конкретизовано будете так націлено, да, працювати над цими сферами. Про коридор затемнення є окреме відео, або буде окреме відео на каналі, і можете подивитись, яка сфера саме буде найбільш актуальна. Але все одно зараз я трішки про це поговорю, і ми також піднімемо цю інформацію. Ну що, тельці, тепер поговоримо особисто про вас і розпочнемо саме з того, що Юпітер стає ретроградним в вашому знакові. Це відбувається 4 вересня. Але скажу, що в петлю ретроградності він входить 11 червня, тобто 11 червня він вже зайшов. І тому ще в червні місяці розпочалися зміни особисто ваші, або, можливо, ті зміни та інформація, яка приходила до вас, до якої ви зараз будете повертатися. Коли Юпітер взагалі проходить по вашому знакові, це може означати те, що він популяризує вас як особистість, тобто ви могли розширяти взагалі свої можливості, свою робочу сферу, взагалі будь-яку, тому що це перший будинок. Це могло стосуватися і відносин, це могло стосуватися і вашого іміджу. Можливо, ви змінювали, ну, не скажу, що кардинально, тому що Юпітер – це не кардинальна планета, яка не приносить Таких різких змін. Можливо, ви стали себе більше популяризувати, більше націлювати увагу саме на себе або на свою діяльність, тобто розказувати про неї більше, так? Ви взагалі могли ставати експертом в своїй справі або, можливо, займатися популяризацією, так, своєї такої діяльності. Це взагалі могло сприяти саме професійному вашому зросту. Тому скажу, ті тельці, які використовують ось цей шанс, тому що Юпітер проходить один раз за 12 років, ось саме по одному знакові, тобто цілий рік він націлюється на якийсь знак, і для вас це саме, саме зараз. І ви зараз як передивляєтеся взагалі те, чим ви заробляєте, можливо, або що транслюєте, або який ви експерт. І тут ви, можливо, навіть будете перепрацьовувати щось, або, наприклад, перенавчатися, або донавчатися, тому що або поповнювати свої знання також, щоб стати більшим експертом. Тому дається вам, ось буде період, коли він стає ретроградним, це з 4 вересня і до кінця року. Тобто ви навіть можете передивлятися свою діяльність і, звісно ж таки, себе як експерта, як особистість. Тому тут буде націлена увага саме на вас, і ви будете, звісно ж таки, змінювати. Це може стосуватися, як я казала, професійної такої діяльності або взагалі вашої зовнішності. Юпітер взагалі вносить корективи і в тому плані, що може розширяти нас в прямому сенсі, тобто додати ваги в наше тіло. Хто все ж таки не хоче набирати вагу, то треба бути обережними, тому що ви, навіть не помічаючи, можете трішки піднабрати. Тому що Юпітер – це така значимість. І якщо ви, наприклад, в професійній діяльності не відчуваєте якоїсь значимості, то це може відкластися саме в організму. Тобто ви можете набрати трішки зайвого, і це буде, ну, це може заважати. Це такий один із мінусів, так, проходження Юпітеру по вашому знакові. Тому я б казала, що використовуйте саме ретроградність цієї планети, щоб переоцінити самого себе навіть і передивитися, наскільки ви експерт в своїй справі. Тому що це такий буде достатньо значимий період, ви будете повертатися до тих питань, які розпочалися саме на початку червня місяця. І скажу, що Венера у нас навпаки стає в прямий рух, стає стаціонарною і повертається в прямий рух. Тому і фінанси тут знову ж таки налагоджуються, тобто ви передивилися якусь сферу свою. А скажу, що Венера у нас, в принципі, керує знаком Телець, вашим знаком. То скажу, що якщо ви передивилися правильно, переоцінили, зробили переоцінку взагалі фінансовій якійсь своїй сфері, або навіть куди ви вкладаєте, так, якісь такі фінансові процеси в своєму житті, то зараз ось ця переоцінка цінностей допоможе вам зробити переоцінку себе як особистості. Тобто над тим, над чим ви працювали раніше, зараз це буде як фундаментом для того, щоб переоцінити себе як спеціаліста саме, як професіонала.
А ось 15 вересня у нас формується новий місяць в знакові Діва. І для вас це п'ятий будинок, тому тут можуть розпочинатися нове з приводу дітей, з приводу, можливо, романтичних відносин, для кого актуально, можливо, також якесь хобі нове прийде в ваше життя, ви або по-новому оновлюєте цей процес, або ж і правда в когось народження дитини, це може стосуватися цього. Або ж, наприклад, якщо ви і не розпочинаєте якісь свої нові відносини, то, можливо, передивляєтесь також і оновлюєте їх. Тобто тут така сфера діяльності, якщо творча, така може розпочатися, так, якийсь творчий процес, або все ж таки це стосується саме відносин і ваших дітей. Тому якщо ви хочете розпочати якусь творчість, ви давно думали про те, щоб внести в своє життя якісь, можливо, заняття, хобі, так, те, де ви зможете розслабитися трішки, відволіктися від ось цих своїх справ, то тут ви можете приносити в своє життя щось нове, те, що допоможе вам, можливо, розслабитися і відволіктися від таких прямих своїх обов'язків. Тому також можете якісь творчі процеси розпочинати в цей період. І скажу, що, в принципі, в цей самий день у нас Меркурій стає стаціонарним і розвертається в прямий рух. Тому навіть розумові такі здібності у нас вже даються легше, і навіть переїзди якісь також будуть даватися легше. Тому, можливо, що навіть хобі буде пов'язано саме з такою якоюсь розумовою активністю. Або, можливо, це будуть якісь курси по водінню, або ж, наприклад, катання на конях, так, або взагалі така якась їзда. Тому, так як Меркурій у нас зараз уже в прямому русі, це також можна розпочинати. І ось найголовніший такий акцент нашого вересня місяця – це, звісно ж таки, 29 вересня, коли формується у нас повний місяць в знакові Овен, і це розпочинається у нас коридор затемнення. Все, уже вузли вийшли з ваших знаків, ви можете трошки відпочити, видихнути. Але скажу, що, в принципі, в нас уже ці затемнення будуть проходити по осі Овен і Терези. Тому для вас це сфера фізичного здоров'я та ментального здоров'я. По-перше, це може стосуватися саме і роботи, не тільки здоров'я, але тут все ж таки ви будете також передивлятися свій спосіб життя, тому що тут потрібно буде також вносити корективи. Якщо це стосується більше роботи, то, звісно ж таки, ви будете налагоджувати процеси саме такі робочі і, можливо, якось структуровано більше ставитися або більше часу приділяти тому, щоб конкретизовано прописувати так свій робочий графік. Тобто ви будете багато сил вкладати саме в робочу сферу і, звісно ж таки, перевіряти своє здоров'я. Про здоров'я краще не забувати в цей період, тому що скажу, що, в принципі, в усьому потрібен баланс. І якщо ви тільки будете цілонаправлено Думати і робити все стосовно робочих якихось моментів, то здоров'я все ж таки буде стукати і казати: его, трошки давай подумаємо про мене. Якщо ж ви тільки будете займатися здоров'ям, то, звісно ж таки, робоча сфера також буде відходити на якийсь другий план. Тому тут прийдеться тримати ось цей баланс. Але скажу, що у нас коридор затемнення розпочинається тільки ось починаючи з 29 вересня по 14 жовтня, це буде перший коридор затемнення, і потім це все ж таки процес півторарічний, тобто півтора року у вас буде акцент саме на здоров'ї своєму та робочих таких моментів. Тому це тільки початок, і, можливо, тільки тут приходить якась нова інформація. Хтось захоче змінити роботу, хтось захоче кардинально взагалі змінити сферу діяльності, не тільки місце роботи, так, а сферу діяльності. Хтось буде думати над тим, взагалі, як будує свій графік. І тут буде передивлятися взагалі свій робочий день або взагалі свій день. Тобто дуже багато уваги буде націлений саме на деталізацію свого життя. Ну що, наразі це все. Думаю, що цей місяць пройде для вас достатньо гармонійно і все ж таки принесе багато позитивних також моментів, не дивлячись на те, що, можливо, фокус уваги у вас так на здоров'ї буде в кінці місяця, так? Але я думаю, що ті, хто займається своїм здоров'ям регулярно, а не тільки в такі періоди, то воно буде тільки налагоджуватись і не буде якихось таких курйозних моментів. Тому до нових зустрічей та, як завжди, все буде Україна!